Кара Кара – дуже популярний цитрус. Його обирають для своїх садів не лише за колір, безнасіннєвість та самозапильність, а й за високу якість, поживність та користь апельсинів. У дві тисячі двадцять четвертому році наше дерево Кара Кара зав'язало декілька плодів, хоча згодом залишило тільки один. Знаходячись під відкритим небом все літо, цитрус гарно підростав. Дощова погода на початку осені далася взнаки і через перезволоження апельсинова шкірка Кара Кара розірвалась. Довелося знімати плід раніше остаточної стиглості, восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На нашу думку, Кара Кара не набрав достатньої маси і заважив всього двісті сім грамів. Його м'якіть повністю відповідає сортовим ознакам, на фото видно невеликий пупок і відсутність насіння, та головну окрасу венесуельського апельсина – неперевершений лососевий колір. Попри зеленкуватість, Кара Кара дуже потішив гарним смаком, у якому основної виразності набуває апельсинова свіжість з нотками грейпфрута. При цьому цитрус не кислий, а ніжний, танучий, зі збалансованою солодкістю, яка тим яскравіше, чим стигліше плід. Соковитий та привабливий, Кара Кара має чудове поєднання аромату і смаку, які роблять його цікавим та унікальним. Варто спробувати.